Сонце будить рано, рано, кличе всіх на свято славне.
Я фея дитинства з країни чудес, де грається вітер, де сонце з небес. У Покотилівку до вас я прилетіла, бо тут дітвора весела й уміла. До вас я прийшла у цю світлу годину привітати всіх діток неньки України з Днем дітлахів. Вітаю з Днем захисту дітей всіх малюків.
Привіт, привіт, малята, хлопчата і дівчата. Сьогодні наше свято, для нас воно найкраще. Я сміюсь, співаю, граю, всіх зі святом привітаю.
Ми малята класні, дружні, голосні. Співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня, дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ми розумні дужі, все нам до снаги. Любимо танцювати, завзяті малюки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята, ля-ля-ля, ля-ля-ля, разом весело нам грати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, бо класні ми малята.
А зараз запитаємо в наших діточок, що для них найкраще в світі.
Щастя, коли мама немає. Я люблю морозиво. Батьків щастя. Я з друзями. Я люблю співати сливати. З друзями усім вітати.
Всім привіт, раді вітати, свято слід розпочинати, ручки вгору посміхнись, з другом радо поділись. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість хай співай, разом щастя відчувай. Ми присіли, молодці, плеснемо в долоньки всі, дружно рухайся, не стій, піднімаймо настрій свій. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість хай співай, разом щастя відчувай. Пострибай і покружляй, щастя дітям через край, мир, любов і веселий сміх, день захисту дітей для всіх. День Захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай.
Зараз руханка музична, весела й дуже симпатична. Давайте разом танцювати, рухи ці веселі повторяти.
Вітерець веселий грає, кожна мить нас надихає, світ такий яскравий, милий, кожен день такий щасливий. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо, День захисту дітей святкуємо. Геть усі сумні думки, ми щасливі малюки, нас чекають ігри, сміх, вистачить забав на всіх. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо, День захисту дітей святкуємо. Щасливе дитинство – це сміх і гра, щасливе дитинство – це радість щодня. Хай лунає музика дзвінка, буде вся щаслива дітвора. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо, День захисту дітей святкуємо. Тра-ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо, День захисту дітей святкуємо.
У долонях сонце сяє, світ навколо всіх вітає. Днем дитинства дуже милий, будьте добрі та щасливі. Радостю і милим всім моя, а ще морозиво бажаю.
Залишаю вас, малята, вже закінчилося свято. З днем дитинства вас вітаю і всього найкращого бажаю. Малята хороші, усміхнені, милі, хай будуть у вас тільки лагідні хвилі. Зі святом дитинства вітаю сердечно, хай буде життя ваше світлим, безпечним. Зі святом, малята, хай буде цей день наповнений щастям, веселих пісень. Хай сонце сміється вам просто з небес. Це свято дитинства, сповнене чудес. До побачення, любі!
У день дітей, у світлий час, нехай радіє кожен з нас, хай буде сонце у житті, і мир, і щастя на землі. Дитинство пісня золота, нехай триває все життя.